Здравствуйте.
Добрий день.
Що?
Ну, що без шльома зупинили.
Мучать вас на цьому, що на мопеді їздите?
Да.
Да. Доброго дня.
Доброго. Що?
Щось, щось хотіли, можливо.
Поцікавився, будете карати людину чи ні?
Що що?
Кажу, поцікавився.
Ну, хочуть на наркотичне вести, бо я сказав, що я не вживав алкоголь, а препарат е, вчора вечором колола жінка аналгін, дімедрол, папаверин.
Ну да, я знаю, ви хворі.
Да. За це е, на
Ну це ж питаємо людину.
Ви місцеві?
наркотичне.
Да, звісно.
Знаєте ж?
Звісно.
Ну, за це на кажу, сума вісімсот гривень.
Він, він не, не вживав наркотики.
Що що?
Людина не вживає наркотики сто відсотків. Я знаю лично, сто відсотків.
Ви знаєте його лічно? Нічого не вживає.
Якщо, якщо по цьому, це може. Я балується.
Угу.
Він про- продає чи їздить?
Ні, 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 ні. Ну, вони, вони, вони їздять, нема в нього на чим їздити, просто балуються.
А, просто вам.
Ага.
По цьому. А, ну, випить може періодично, ну,
Зараз не п'ю, бо
Васильович.
Зараз не п'є?
на лікарство.
ні, ні. Ні, це нормально тут. Тут я впевнений сто відсотків, що немає.
Нормально.
Тільки зря час потратити. Так що, якщо, якщо не цей, то.
Хорошо. Раз ви так дали пояснення.
Я кажу, що я.
Ні, ну я конкретно знаю. Якщо б побачив би когось іншого, то я б, я б, я б не точно не заступався, не говорив би нічого.
Угу. Хорошо.
Тут сто відсотків.
Будемо знати.
Васильович.
Так.
Не їздять, по-перше, без шльома.
Да.
О,
Це,
Без, без прав.
бачите, що людина вам пояснила?
це, це тут сто відсотків поліцейські праві на всі сто відсотків.
Ні, я згідний.
І...
Я кажу, що я просто вискочив в магазин, бо велосипедну машину продав,
Мені зразу ж пояснили, що шльом куплять.
Та я розумію, зараз таке ці.
бо продав машину.
В державі така зараз ситуація, що.
Я раніше їздив машиною. Продав машину, бо ну, тут,
Та да, в державі зараз теж.
Да, на жаль.
Да, або саме краще продайте мопеда, купіть електросамоката якогось, або
Електро, да.
Да, електро буде.
електро.
Ну і там, звісно, теж треба шльом, але там хоч права не так
Постарайтеся.
знаєте, як я можу
требують.
Принципові, да.
Хорошо.
продати, це не мій мопед.
Все тоді.
Тримайте.
Дякую.